Ну, ось уже обід. Зняла я тут уже накриття. І ось бачимо, ось бачимо, як уже попідростали рослинки. Ось які вже томатики величезні. Це кімнатні, вже вони скоро будуть квітнути. Ось кермек сходить, синенькі. Це синенькі, здається, білі. Це геліус. Десь є ще алмаз. Ось алмаз. Так, далі. Це вже така андромеда в мене. Ось така гарна. Ось перчики, які я пікірувала недавно. Так. Далі вон які вже чорнобривці великоквіткові. Томатики. Це лобелія. Так. Це, здається, петунія. І ось я висадила огірочки ось в такі ящики. Знизу я поклала картон. Для чого? Тому що коли вони підростуть більші і стане вже тепла погода, я їх буду в цій же теплиці ставити на землю. І коли розмокне, звичайно, накопану поверхню, і коли отут розмокне вже оця бумага, як хорошо пролите, то корні підуть уже в глибину. З картоном ще я так не робила, це в мене експеримент, то я ж надію, надію, що він справдиться. Також посадила ось два огірочка, подивлюся, чи можна по два буде висаджувати в такі ящики, ну а тут по одному. І також так же само зробила ось так кабачок я посадила. Точно так же, це буде мобільна грядка. Тут, тут він буде поки тепло, потім винесу його в інший розсадник. Там у мене теж топиться, ну, топитиметься, коли будемо висаджувати томати там. Так, ну і далі ось така вже в мене капуста. Ось така вже гарна. Я її ще не підживляла по листику. Уже пора дати вісімнадцятки. Можливо, сьогодні дам. Все ніяк в мене руки не дійдуть. Сьогодні в мене полив запланований в теплицях. Тож ось так. Там полуничка. Цинерарія ще не сходить. Вона в мене накрита.
Томатики хотні вже викидають пасинки і вже є ось бутончики. Бачите? Тож, скоро вони заквітнуть. Оце жоржина. Ось така вже. Йдемо далі. Йдемо далі. Так, що це у мене? Здається, це нерорія. Да, це цинерарія посаджена. Ось портулак, який вже. Оце я попересаджувала, а це ніяк в мене не вистачає часу. То часу, то натхнення. Так, ось огірочки. Звичайно, ці я буду, не будуть вони в таких горщиках, це поки що. А потім я їх перевалю у відра без дна. І будуть вони там рости. Тож ось так. Ось почеренкувала еустому. Не знаю, що з цього вийде, побачимо. Вийде, значить вийде. Тож ось так. Ну, а далі йдемо в теплиці з полуницею поливати.